Всім привіт, друзі! І сьогодні я для вас знімаю новеньке Back to school відео. Сьогодні ми будемо заповнювати мій навчальний щоденник, будемо робити корисні трекери і різні гарні сторіночки. Тому залишайтеся. Це мій навчальний study planner, ось такий з сутінками, смішний. Тут я писав різні розклади уроків, робив різні трекери, календарики, а також писав домашні завдання. Також я переходжу вже на другий курс дизайну і вирішив посвятити цьому такий розділювач, таку сторіночку, і написав таку мотивашку собі. А тут ми будемо оформлювати з вами цікаві сторінки. Ну що ж, давайте розпочинати з першої сторінки. Це буде якби привітання, напишемо, що це study planner. Пишу такий каліграфічний напис коричневим текстовидільником study planner. І бежевим текстовиділювачем додаю ось такі різні тіні. Ну і також підписую, що це планер. Обираю наклейки та папірці, якими можна доповнити цю сторіночку. Додаю деталі на сторіночку. Сторінка завершена, переходимо до наступної. Це у нас буде календар, креслю для нього сітку на тридцять днів. Підписую числа текстовиділювачем. Підписую наш календарик. Зробимо позначення, щоб відмічати важливі дати та екзамени на нашому календарику. У мене буде три кольори – синій, жовтий та рожевий, і кожен буде означати щось своє. Наприклад, синій – це тести, жовтий – це контрольні, а рожевий – це екзамени. Давайте покажу, як відмічати їх на календарику. Наприклад, двадцять восьмого у мене екзамен, ставлю цяточку, дев'ятого у мене контрольна, другого у мене тести і тридцятого. Таким чином можна позначити цілий місяць і бачити важливі дати. Давайте прикрасимо цю сторіночку, обрав ось таку картинку з листям. Додаю різні детальки на сторінку і хочу вам нагадати, що в мене є телеграм-канал, де ви зможете роздивитись ці сторінки поближче. Ссылка на нього є в описі цього відео. А також у мене є інстаграм, мій пінтерест, тому можете переходити. Всі силочки в описі відео. Сторіночка готова, переходжу до слідуючої. Тут зробимо ще один календарик, але трішки інший. Малюємо ось такі квадратики, в яких можна буде писати важливі плани та події дня.
Готово. І ось тут знизу я хочу написати цитату мотиваційну: мудрість – це досвід, помножений на знання. Додаю детальки, і сторінка завершена, йдемо далі. Зробимо сторіночку для планування наших днів і де будемо записувати свої завдання. Креслю дні, і у мене виходить на сторіночці п'ять днів, і п'ятий буде як день розгрузки, день відпочинку. Різнокольоровими текстовиділювачами малюю ось такі кружечки, а в них пишу уже самі числа. Вирішив ще обвести дні ось таким сірим текстовиділювачем. Також подекуди домалював ще осінніх листочків. І розмалюю їх помаранчевим текстовиділювачем. Тепер давайте для прикладу розпланую перший день. Перед тим, як писати саму задачу, я люблю ставити зірочку. Ну і, наприклад, математика номер двісті вісімдесят п'ять, двісті тридцять вісім і проєкт, біологія, реферат, англійська мова, слова. Коли задача виконана, я виділяю її текстовидільником. Ну а ще можна поставити галочки. Сторіночка готова, переходжу до наступної. Креслю ось такі лінії текстовиділювачем. В кожній з цих ліній я підписую предмет: математику, українська мова, англійська мова, фізика і так далі. Це у нас буде трекер оцінок, де можна вирахувати свою середню оцінку. Пишу слово «середня» під кожною паличкою, але лишаю місце для написання оцінок. Ось тут під предметами ми пишемо оціночки, які отримуємо, а потім можемо з них вираховувати середнє. І таким чином слідкувати за своїми оцінками. Підписую трекер Score Tracker. Малюю ще декілька листочків і розмальовую їх таким самим помаранчевим текстовиділювачем. Обираю наклейки, якими можна прикрасити цю сторінку, приклеюю. А також написав таку мотивашку: оцінки – це не головне, пам'ятайте це. Додаю різних детальок і сторінка завершена. А зараз зробимо сторіночку, що потрібно встигнути та купити до початку навчального року. І так, що потрібно встигнути? Дочитати усі початі фільми та серіали, дочитати книги, вийти на ранкову прогулянку, налагодити свій режим сну, повторити матеріал, купити нову канцелярію та одяг. І що потрібно купити? Категорія одяг. Джинси, футболки, спортивні костюми, рубашки, кофти, гольфи, світера, худі, взуття, кросівки, кеди, ботинки, рюкзак, шапка, куртка, шкарпетки. Категорія канцелярія. Пенал, ручки, текстовиділювачі, олівець, підтісалка, зошит, гумка, стікери, ножиці, клей, стікери-закладки, зошити, чернетки, блокноти, щоденник. Також домальовую листочки осінні і розмальовую їх помаранчевим текстовидільником.
Додаю деталі, наша сторінка готова.
Of the warm acoustic
Ну що ж, друзі, сьогодні ми з вами оформили ось такі чарівні сторіночки. Я дуже сподіваюся, що ви взяли щось корисне з цього відео. Якщо це так, вліпіть йому вподобайку. Не забувайте, що в мене є телеграм-канал, де ви зможете роздивитися ці сторінки детальніше. Всіх вас дуже люблю і зустрінемося у новенькому відео Back to School. Всім пока-пока!
creating a soothing rhythm that mirrors the ocean's ebb and flow.